Ремонт автомобіля Ford Sierra 1.6 бензин. Значить, застукав мотор.
Ось такої.
І вибило втулку розпредвалу. Так як підйомника не було, поставили це все діло на ковбани домкратом, піддомкративши. Ну, коли зняли головку, як оказалось, тут взагалі катастрофа. Нагару дуже багато. Напевно, це хтось перекинув головку з дизеля на бензин. Тому такі клапана дуже сильно обгорілі і багато нагару. Останній взагалі прогорів. Видно добрячий шат поршнів, кольця під заміну однозначно.
Угу.
Протираємо зверху поршні, щоб побачити маркировку та розмір.
Це нагар.
Угу. Та там теж на головці нагар. Ух ти, блін. Чугуняка тяжка. Як показати цей нагар? О, цей нагар. Такі куски. Тут слоями. А тут вообще.
Масло ще мотор.
Та?
Ну, це дивіться, що масло там є.
Боже, це ужас.
Рубашка. Зачем так валило тут? Не знаю, що.
Це так, хто не знає, як що робити і що за чим. Тобто зняли головку, передивились клапана, всі втулки, чи нема люфтів, от, підшипники, яка виробітка, в якому стані самі кулачки. Повністю огляд, промиваємо це все бензином, дивимося по різьбам, де треба нарізати. Бо беушні машини зазвичай, коли береш, то там завжди поривані різьби.
Робимо заміри втулок, які потрібно перевтулити. Для цього використовуємо штангель-циркуль. Також клапана, кільця і все-все, що потрібно ще під заміну. Далі йдемо в магазин уже з певними замірами, чого потрібно. І до даної моделі беремо прокладки, фільтр масляний, свічки нові обов'язково, тому що старі по-любому вже зношені або пробивають на масу. Також є бажаним взяти високотемпературний герметик для того, щоб поставити на нього прокладки. Ковпачки масляні, також під заміну, бо вони деревіють. Паста протирочна для клапанів, щоб протерти нові, коли ви купите нові свічки. Втулки розпредвала, мені прийшлось замінити їх, тому що вони виробились і одна з них вискочила і била уже в сам кулак. Ну, перевтулити можна легко за допомогою якоїсь дощечки і просто легенькими рухами та молотком забити їх. Також прочистити поршні, відмити їх добряче, потаї, щоб були чисті. Також протерти добряче клапана. Їх протирати слід акуратно і довго, щоб фаска виробилась гарно. Замінити прокладку піддона, поставити прокладку зверху на головку, замінити сальники клапанів. З цим треба повозитися, до речі. Потрібно зйомник мати якийсь. Можна від Жигуля використовувати, в принципі, підійде. Перевірити на виробітку вкладиші. І уже після цього усього, що ми зробили і замінили повністю. Ну, це на відео дуже швидко виглядає, але насправді з цим треба повозитися. Особливо вийняти кришку піддона, не знімаючи мотора, і назад її туди закласти. В загальному потрібно під штів підставляти якусь доску і піднімати домкратом прямим. Виставити трамблером зажигання і заводимо.
Як бачимо, перший запуск. Так веде себе авто. Мотор запустився, але плавний отакий, робота його ще не впевнена. Ще все не протерте. Дамо йому трошечки прогрітися, щоб він більш-менш виробив холостий хід. Мотор у нас уже попрацював десь приблизно хвилин 10, може 15. Ну, в загальному тримає холостий хід, це вже добре. Нехай пропрацює певний час, тоді дамо йому відпочити.
І це на холодну.
Заїхав прицеп.
Око.
Мотор вже достатньо попрацював на холостому ході, дамо йому обкатку. І насолоджуємось поїздкою. Головне не перегружати та не їздити у великі гори певний час. Особливо після заміни всіх деталей. Підписуємось на канал та ставимо лайк.